Всім привіт! Ми знаходимося у місто Васильків, Київська область, на промзоні, де куча асфальтних і бетонних заводів. І зараз будується завод для сухих будівельних сумішів. Вони будуть фасуватися в мішки по 25 кг. Стоять наші силоса, дозуюча башня, серце заводу. І далі замовник буде будувати ще приміщення, там де буде він фасувати і складати готову продукцію. Всім приємного перегляду. Усі типи будівельних сумішів ми можемо робити на цьому обладнанні. З чого все починається? В оцей бункер засипається пісок. Пісок є основою для всіх сумішів. Далі пісок оцим конвейером подається в сушку. Це в нас бочка для солярки. Великий об'єм. Конвейер подає пісок в оцей барабан. Барабан по типу, як на заводі асфальтному, обертається. Це стоїть горілка дизельна. Вона подає гаряче повітря у барабан і він просушує пісок. Пісок просушується і потім подається оцією норією нагору на вібросито. Вібросито ось у нас стоїть на площадці. Воно сіє пісок на три фракції і трьома норіями подає його нагору до нас на силос, на зберігання. Отходи, пиль подається у фільтр. Далі машиною вивозиться за виробництво. Уже коли пісок подався зверху на силоса, наша автоматика забирає порційно з кожної банки порцію піска і робить будівельну суміш. Пісок забирається з цих трьох силосів, цемент забирається з цих двох силосів, вапно, гіпси, мука будівельна з цих двох маленьких. Наверху стоїть дозатори, вони це все дозують, подають у змішувач. Змішувач перемішує це все в однокомпонентну суміш.
Далі стоїть бункер буферний, там де воно все всипається, ось він зверху. І внизу стоїть фасувальна лінія, де воно фасується у мішки. Як це відбувається? Беруться мішки клапаного типу, надіваються на вихід готової продукції. Цей пневмоклапан його прижимає. Ця установка стоїть на тензодатчику, ось він стоїть. Набирається строго 25 кг, потім клапан піднімається вгору, мішок просто падає на конвейер, тут ми ще доробимо конвейер, і йде у склад на зберігання готової продукції. У мішки воно задувається за допомогою, стоїть тут внизу маленький шнек і далі улітка. Вона задуває повітрям цю продукцію в мішок. Коли спрацьовує вага, мішок повний, він просто падає на конвейер. Ось так виробляється продукції в таких мішках, щоб ви були в курсі. Слідкуйте за нами і підписуйтеся, буде дуже цікаво. Складається з 5 силосів по 72 тонни, один силос на 50 тонн, він роздвоєний на дві частини, має два конуса, і один силос на 20 тонн. Також роздвоєний, має два конуси, два шнеки. Кожен силос має аварійний клапан для техніки безпеки, фільтр пневматичний, також маленькі силоса і основна база дозуюча має також фільтр. І ось як красиво у нас заходять шнеки в дозуючу башню. Зразу біля силосів стоїть бажа. Це дозуючий комплекс, який має в собі операторську кабіну, дозуючі дозатори, змішувач, буферний бункер і внизу лінія фасування. Стоїть улітка з приймальним бункером. Сюди буде засипатися перліт і далі повітрям воно подається у верхній фільтр, а далі дозується у змішувач і фасується у мішки. Ось така конструкція. Стоїть ліфт для подачі матеріалів нагору. Гофра для закачки перліта. Це стоїть силос на 3 куба для перліту. Перліт, я вам вже казав, задувається сюди повітрям через гофру. Стоїть внизу пневмопривід, дозатор для перліта. Тут дозується приблизно 5 або 7 кг. Але об'ємно це дуже велика продукція. Маленькі силоса. Вони двойні, роздвоєні двома конусами і по центру стоїть перегородка. Шнеки заходять у кожен дозатор. І цементи, силос для цемента і піска. Це у нас виходить система аспірації з циклоном і бункером. Витяжка мотор, яка витягує брудне повітря з кожного блоку. І далі спуск аж до самого низу. Башня обшита сендвіч панелями для естетичності і зручної роботи взимку. Це перший блок.
Сходи нагору по блокам, по секціям. Блок змішувача. Сюди подається з трьох дозаторів, які стоять вище, матеріали, перемішується і подається у буферний бункер. Складається з одновального змішувача і збоку стоять спеціальні три двигуна, які додатково розпушують і перемішують суміш. Ось така його конструкція. Великий масивний редуктор і великі масивні підшипникові вузли. Розташовані наші дозатори. Перший самий великий – це на тонну продукції, другий на 300 кг і третій на 50 кг. Комплекс. Сюди заходять усі 17 шнеків. Усі вони приєднані до дозаторів. І всі виконують свою роботу. 17 шнеків у місці розташування 3 на 2 метри. Дуже тісно, але ми це зробили. Це у нас буде кабіна оператора. Тут будуть розташовані хімічні елементи і ваги. Це в нас зроблені для 8 шнеків для хімічних домішок спеціальні маленькі бункери. Там стоїть внизу маленький шнек, він дозує, подає продукцію. Це в нас іде витяжка, витягує пил з кожного блоку нагору, стоїть система аспірації. Це наш шкаф силовий, який керує тільки цією башнею. Таких у нас є три штуки. Один на башні, другий на силосах і третій внизу біля фасувальної лінії. І далі виход на дах. Ось подається пісок конвеєром у барабан. Барабан обертається, сушить продукцію. Далі сіється на три фракції і норії три штуки подають у наші бочки. Це ось виходить річковий пісок, уже просіяний. Що в ньому є? Ракушки маленькі, бачите? Ракушки великі. Ракушки дуже красиві. Оце все сміття у піску, що нам приїжджає. Оце ось пісок, який є просушений і просіяний на заводі на нашому. Дивіться. Ідеальний пляж. Супер. Власна продукція. У нас працює фасовка. Ось такі ось мішки. Їх велика кількість лежить. Є клапан. Оцим клапаном надягається мішок на завантаження, придавлюється упор, набирається 25 кг, і він не зашивається, просто падає вже мішок набраний. Ось цей клапан, але вже сама суміш давить на стінку, і його не треба зашивати, вже мішок готовий. Тобто через оцей клапан засувається, задувається продукція і все, готово.